О, ШОТО!
А ви знали, що найдовший житловий будинок у світі розташований у Луцьку?
Він складається з каскаду житлових будинків протяжністю два кілометри сімсот сімдесят п'ять метрів. Щоб дійти від одного кінця будинку до іншого, знадобиться близько години.
В гості до свого сусіда можна їхати декілька зупинок тролейбусом.
Архітектурна конструкція з висоти пташиного польоту нагадує бджолині соти. Мешканці так і кажуть, що живуть у вулику.
У будинку сто п'ятдесят шість під'їздів та понад три тисячі квартир. Це приблизно вісім тисяч сусідів, що практично дорівнює населенню цілого міста Чоп.
Забавний факт, що деякі мешканці при заселенні перший час їздили додому на таксі, бо блукали. Тут кожне наступне подвір'я схоже на попереднє.
Як думаєте, скільки б вам знадобилося часу, щоб запам'ятати дорогу додому в такому будинку?
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.